Я дуже хотіла сьогодні відвідувати Львів і цей проєкт, тому що з першого дня повномасштабної війни я знала, що питання протезування буде дуже важливе. Я це вже бачила в 2014 році. Я знаю, що в Німеччині є дуже така сучасна хай-тек технологія. І я хотіла просто забрати всіх професіоналів. І я сьогодні бачила, що дійсно все збігалося. Це перше, це львівська лікарня і фахівці, які вже давно працюють. Це Мальтійська служба допомоги, це ваш проєкт «Незламний», Unbroken, і це все з підтримкою фінансовою уряду Німеччини, 1 мільйон євро. Тобто, дійсно, тут надійні партнери працюють разом, щоб українцям було краще. Дуже шкода сказати, але як і 8 років тому, це люди страждають від мін, від вибухів, від артилерії, і в тому числі і діти. І ми дуже багато українських солдатів лікували в Німеччині, і їм дали такі сучасні протези, але, знаєте, ці протези, їх треба ремонтувати, треба навчатися, дітям треба це регулярно замінити. Тобто це зробити в Німеччині, ні, це просто незручно. Набагато краще, якщо вже є така травма, це зробити в країні, де, ну, знаєте мову, знаєте людей. І я дуже рада, що тут зараз вже почався такий центр не тільки протезування і реабілітації.